Вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – поняття про анімацію, види анімації. Розпочинаємо новий розділ, а саме анімації. Розпочнімо з того, що давайте подумаємо, що таке анімація, де вона нам трапляється, де ви її могли використовувати, що таке мультфільм та як застосувати ефекти анімації до об'єкта презентації. І доки я буду розповідати, напишіть, будь ласка, в коментарях ваш улюблений мультфільм, який вам найдужче подобається. Отже, з дитинства ви знайомі з мультиплікацією і з цікавістю ви, мабуть, стежили за пригодами козаків, Капітошки та інших героїв мультфільмів Том і Джеррі, Бурундучки-рятівнички та інші. Термін мультиплікація походить від слова мульплекс, що означає складений з багатьох частин, а мультиплікаціон – той, що примножує, збільшує. В українській мові під мультиплікацією розуміють особливий вид кіномистецтва, що базується на серії статичних зображень, які відтворюють послідовність фази переміщення і створюють на екрані ілюзію руху об'єктів. Синонімом терміна мультиплікація є термін анімація. З французького animals означає тварина, animation – оживлення, мультиплікація. Цей термін є основним для позначення цього виду кіномистецтва у Європі, США та багатьох інших країнах. Анімація має давню історію. Доволі дивно було помічено, що коли серію малюнків, на яких зображено зміну положення об'єкта або його частини, показувати послідовно протягом короткого часу, то утворюється ілюзія руху об'єкта. Так, до прикладу, з історії анімації. Досліди та демонстрації анімації здійснювалися набагато раніше за появу кінематографії. І в античні часи, і в епоху середньовіччя. Деякі з них ви можете провести самостійно. І зараз. Так, до прикладу, якщо швидко обертати диск, на одному боці якого намальовано пташку, а на іншому клітку, то спостерігачу буде здаватися, що пташку намальовано у клітці, так як це показано на малюнку. На початку 19 століття з'явилося багато різноманітних технічних пристроїв для показу анімації. Зазвичай використовувалися технології малювання послідовних фаз руху на стрічці або на диску. Ці малюнки швидко змінювали один одного, створюючи Ефект руху. У середині 19 століття з'явилися перші пристрої для перегляду анімації групами глядачів. Використовувався пристрій, схожий на сучасний проєктор. Світло з джерела, а саме свічка чи лампа, чи різного типу джерела світла, просвічувало прозору плівку чи скло, на яких було створено зображення. Це зображення відображалося на екрані. Зображення швидко змінювалося, створюючи ілюзію руху, анімацію. Один з таких апаратів зображено на малюнку. Цей апарат у дії можна переглянути за посиланням в описі під відео або QR-кодом. Також днем народження анімації у світі відзначають 28 жовтня. Цього дня у 1892 році французький механік-художник Еміль Рейно розпочав регулярні покази анімаційних фільмів з використанням системи пристроїв. Зображення такого показу ви бачите на екрані, як він назвав оптичним театром, а самі фільми – світловою пантомімою. До сторіччя анімації ентузіасти відреставрували кілька робіт Рейна. Анімаційний фільм Рейна «Бідний П'єр» 1892 року можна знайти в інтернеті за посиланням, яке буде також в описі під відео або за QR-кодом. У технології кіно, яку розробили французькі винахідники брати Люм'єри, будь-який рух, наприклад, потяг, передавався послідовністю фотографій, знятих через дуже короткий проміжок часу. Ці фотографії розміщувалися на плівці, яка рухалася таким чином, щоб за секунду глядачеві демонструвалася така сама кількість кадрів, як під час зйомки, наприклад, 24 кадри. Для анімаційного фільму кожен кадр малювали, а потім фотографували спеціальною камерою на кіноплівку. Це було доволі кропітка робота. Так, французький художник-аніматор Еміль Коля для свого півторахвилинного мультфільму «Фантасмагорія», який вийшов в 1908 році, створив понад 700 малюнків. Одним з перших анімацій є фільм, створений американцем Джеймсом Стюартом Блектоном, зображення його бачите на екрані, у 1900-1907 роках, аж 7 років він над ним працював, чарівні малюнки, комічні вирази обличчя. Переглянути його можна за посиланням в описі,
From the Library of Congress in Washington, D.C.
або ж навіть зараз поглядаючи на відео. Бачите, що дане відео «Готель з привидом» створений у 1906 році. Кожен ось цей кадрик, поява символу – це окремий малюнок. Можна уявити, скільки малюнків мав здійснити художник для того, щоб здійснити ось таку анімацію на декілька секунд.
Тепер розглянемо види анімації. Розгляньте кадри з мультфільмів. Чим, на вашу думку, вони відрізняються? Які технології використано для їх створення? Ми бачимо 4 різних мультфільми, і кожна технологія відрізняється. Як уже зазначалося, перші анімаційні фільми створювалися шляхом малювання кожного кадру майбутнього фільму. Таких малюнків потрібно дуже багато, тому цей процес тривалий і складний. У подальшому для полегшення праці художників-аніматорів і прискорення створення мультфільмів було винайдено техніку малювання на прозорих плівках. На фоновій плівці малювалися нерухомі статичні об'єкти, а кожен з об'єктів, що рухався, зображувався на окремій прозорій плівці. Для фотографування кадру прозорі плівки накладалися одна на одну. Для наступного кадру потрібно було намалювати тільки об'єкт, а також що змінив своє положення. І я вас попрошу, напишіть в коментарях назви мультфільмів, які ви пізнали з цих чотирьох зображень на слайді. Тепер які ж способи створення анімації розглянемо, називають мальованими. Техніка мальованої анімації є однією з основних і в наш час. Ви бачите зараз, до прикладу, ось оце зображення, це техніка малювання з мультфільму «Козаки». Бувають також і інші види, а саме лялькова, пластилінова, піщана, комп'ютерна та інші види анімації. У ляльковій анімації, нижче зображення, основним об'єктом є спеціально створені ляльки, моделі людей, тварин, автомобілів, літаків та інших об'єктів. Ці ляльки розміщуються на спеціальній сцені з декораціями. Для кожного кадру змінюється положення однієї чи кількох ляльок, їх частин відносно інших об'єктів. Уся сцена фотографується спеціальною камерою, зазвичай нерухомо закріпленою в певній точці. Для іншого кадру знову змінюється положення ляльок, які за сценарієм повинні в нас рухатися.
У пластиліновій анімації, от зображення, декорації виготовляються в пластиліну. Анімація досягається шляхом послідовного змінення форми та положення пластилінових об'єктів, як і в ляльковій анімації. Кожне змінення фіксується камерою. На малюнку наведено кадр з такого анімаційного фільму. Наступна – це піщана анімація, <clears throat> тобто порошкова анімація. Використовується не тільки для створення анімаційних фільмів, але й для показу анімацій у реальному часі. До прикладу, як ілюстрація до розповіді про якісь події об'єкту. Для цієї анімації використовується дрібний сипучий матеріал, частіше за все просіяний пісок з використанням відео чи веб-камери. Зображення, що утворюється на склі, проєктується на екран. Різні види анімацій, крім використання в кіно, знаходять своє застосування в техніці, медицині, рекламі, освіті та в інших галузях людської діяльності. Завершувати наш сьогоднішній урок знайомства з анімацією я пропоную питаннями для самоперевірки. Спробуйте дати відповіді на питання, які засоби використовувались для показу анімацій до появи кінематографу, які види анімації ви знаєте і яка послідовність створення мальованої анімації. Напишіть в коментарях, який вид анімації ваш найулюбленіший. Вдома опрацюйте параграф 5.1, сторінка 180-185 з підручника з інформатики для 7 класу. А я з вами на цьому прощаюсь. Бажаю успіхів в вивченні інформатики. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і йдемо відпочивати, як даний смайл. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання підтримати канал фінансово, можуть здійснити це за посиланням в описі під відео.